Але моя зла доля штовхала мене все на той же згубний шлях із завзятістю, якій неможливо було опиратися. І хоча в моїй душі неодноразово лунав тверезий голос розуму, що кликав мене повернутися додому, та в мене не вистачало для цього сил. Не знаю, як це назвати, і тому не буду наполягати, що нас спонукає бути знаряддям власної загибелі, навіть коли ми бачимо її перед собою, і йдемо до неї з розплющеними очима, таємне веління всесильної долі, але безсумнівно, що тільки моя злощасна доля, якої я не мав сили уникнути, примусила мене піти наперекор тверезим доводом і умовлянням кращої частини моєї істоти і знехтувати двома такими наочними уроками, які я дістав при першій же спробі стати на новий шлях. Син нашого судновласника, мій приятель, який допоміг мені зміцнитися в моєму згубному рішенні, присмирнів тепер більше за мене. Першого разу, як він заговорив зі мною в Ярмуті, це сталося тільки через 2 чи 3 дні, оскільки нам відвели різні приміщення, я помітив, що тон його змінився. Вельми похмуро налаштований, він спитав мене, похитуючи головою, як я себе почуваю. Пояснивши своєму батькові, хто я такий, він розповів, що я вирушив у цю поїздку ніби для спроби, в майбутньому ж маю намір об'їздити весь світ. Тоді його батько, звернувшись до мене, сказав серйозним і стурбованим тоном: «Молодий чоловіче, вам більше ніколи не слід вирушати в море. Те, що трапилося з нами, ви повинні сприйняти за явне і безперечне знамення, що вам не судилося бути мореплавцем». «Чому ж, сер?» – заперечив я. «Хіба ви також не будете більш плавати?» «Це інша річ», – відповів він. «Плавати – моя професія, і отже мій обов'язок. Але ж ви вирушили в море ніби для спроби. Так ось небеса і дали вам зазнати того, чого ви маєте очікувати, якщо будете затинатися на своєму. Може, все те, що з нами трапилося, трапилося через вас. Може, ви були Іоною на нашому кораблі. Будь ласка, – додав він, – поясніть мені до пуття, хто ви такі і що спонукало вас вирушити в це плавання.
Тоді я розповів йому дещо про себе. Щойно я скінчив, він вибухнув страшенним гнівом. Що я таке зробив, казав він, перед ким завинив, що цей жалюгідний знехтуванець ступив на палубу мого корабля. Ніколи більше і за 1000 фунтів не погоджуся я пливти на одному судні з тобою. Звичайно, усе це було сказано з пересердя людиною і без того вже схвильованою думкою про свою втрату, і у своєму гніві він зайшов далі, ніж варто було. Але у мене була з ним потім спокійна розмова, в якій він серйозно переконував мене не спокушати на свою погибель провидіння і повернутися до батька, кажучи, що в усьому тому, що трапилося, я повинен бачити перст Божий. Ох, молодий чоловіче, сказав він на довершення, якщо ви не повернетеся додому, то вірте мені, всюди, куди б ви не поїхали, вас будуть переслідувати нещастя і невдачі, поки над вами не збудуться слова вашого батька. Невдовзі після того ми розлучилися. Я не знайшовся, що заперечити йому, і більше його не бачив. Куди він поїхав із Ярмута, не знаю. У мене ж було небагато грошей, і я подався в Лондон суходолом. І в Лондоні, і дорогою туди на мене часто находили хвилини сумнівів і роздуми щодо того, який спосіб життя мені обрати, і чи повернутися додому, чи вирушити в нове плавання. Щодо повернення в батьківський дім, то сором заглушав найвагоміші доводи мого розуму. Мені уявлялося, як з мене будуть сміятися всі наші сусіди, як мені буде соромно поглянути не тільки на батька й на матір, але й на всіх наших знайомих. Відтоді я часто помічав, до чого ж нелогічна і непослідовна людська природа, особливо в молодості, відкидаючи міркування, якими слід би керуватися в подібних випадках, люди соромляться не гріха, а розкаяння, соромляться не вчинків, за які їх можна справедливо назвати божевільними, а виправлення, за яке тільки і можна вважати їх розумними. У такому стані я перебував досить довго, не знаючи, що зробити і який обрати життєвий шлях. Я не міг подолати небажання повернутися додому, а поки я відкладав, спогад про пережиті бідування помалу згладжувалися, разом із ним слабшав і без того слабкий голос розуму, що спонукав мене повернутися до батька, і скінчилося тим, що я відклав будь-яку думку про повернення і став мріяти про нову подорож.
Та сама зла сила, яка спонукала мене втікати з батьківського дому, яка залучила мене до безглуздої і необдуманої затії набути собі статків нишпорячи по світу, і так міцно вбила мені в голову цю маячню, що я залишився глухий до всіх добрих порад, до напучування і навіть до заборони батька. Ця сама сила, кажу я, якого б не була вона роду, штовхнула мене на найнещасніший захід, який тільки можна уявити. Я сів на корабель, що вирушав до берегів Африки, або, як висловлюються наші моряки своєю мовою, у Гвінею, і знову пустився в мандри. Великим моїм нещастям було те, що в усіх цих пригодах я не наймався простим матросом. Можливо, мені довелося б працювати трохи більше, ніж я звик, зате я навчився б обов'язкам і роботі моряка і міг би згодом стати штурманом або помічником капітана, якщо не самим капітаном. Але вже така була моя доля за всіх шляхів вибирати найгірший. Так учинив я і цього разу. У гаманці у мене були гроші, на плечах було пристойне вбрання, і я завжди з'являвся на судно справжнім паном, тому нічого там не робив і нічого не навчився. У Лондоні мені пощастило потрапити з перших же кроків у добру компанію, що не часто трапляється з такими розбещеними молодиками, які збилися зі шляху, яким я був тоді, бо диявол не прогавить і негайно розставить яку-небудь пастку. Але не так було зі мною. Я познайомився з одним капітаном, який незадовго перед тим ходив до берегів Гвінеї, і оскільки цей рейс був для нього дуже вдалим, то він вирішив ще раз вирушити туди. Він полюбив моє товариство, я міг бути в той час приємним співрозмовником, і, дізнавшись від мене, що я мрію побачити світ, запропонував мені їхати з ним, кажучи, що мені це нічого не буде коштувати, що я буду його співтрапезником і другом. Якщо ж у мене є можливість набрати з собою товарів, то мені, можливо, поталанить, я отримаю повністю весь виручений від торгівлі прибуток. Я прийняв пропозицію, зав'язавши напрочуд дружні стосунки з цим капітаном, людиною чесною і щирою.
я вирушив з ним у дорогу, захопивши невеликий вантаж, на якому завдяки повній безкорисності мого друга капітана зробив вельми вигідний оборот. За його вказівками я закупив на 40 фунтів стерлінгів різних дрібничок і витребеньок. Ці 40 фунтів я зібрав за допомогою моїх родичів, з якими листувався, які, як я припускаю, переконали мого батька, або точніше матір, допомогти мені хоч невеликою сумою в цій першій моїй справі. Ця подорож була, можна сказати, єдиною вдалою з усіх моїх приключок, чим я зобов'язаний безкорисливості й чесності мого друга капітана, під керівництвом якого набував неабияких знань у математиці й навігації, навчився вести корабельний журнал, робити спостереження і взагалі дізнався багато такого, що необхідно знати морякові. Йому давало втіху займатися зі мною, а мені вчитися. Одне слово, за цю подорож я став моряком і купцем. Я виручив за свій товар 5 фунтів 9 унцій золотого піску, за який після повернення в Лондон отримав без дещиці 300 фунтів стерлінгів. Цей успіх сповнив мене честолюбними мріями, які згодом довершили мою загибель. Але навіть і в цій подорожі на мою долю випало немало знегод, і, головне, я весь час хворів, підхопивши найсильнішу тропічну лихоманку внаслідок занадто спекотного клімату, бо побережжя, де ми найбільше торгували, лежить між 15 градусом північної широти й екватором. Отже, я став купцем, який веде торгівлю з Гвінеєю. Оскільки, на моє нещастя, мій друг капітан невдовзі після свого прибуття на батьківщину помер, то я вирішив знову поїхати в Гвінею самостійно. Я відплив з Англії на тому ж самому кораблі, командуванням яким перейшло тепер до помічника померлого капітана. Це була найнещасливіша подорож, яку коли-небудь здійснювала людина. Правда, я не взяв із собою 100 фунтів із нажитого капіталу, а інші 200 фунтів віддав на зберігання вдові мого покійного друга, яка розпорядилася ними дуже сумлінно, але зате мене спіткали в дорозі страшні біди.
Почалося з того, що одного разу на світанку наше судно, що тримало курс на Канарські острови, або точніше між Канарськими островами і африканським материком, було заскочене зненацька турецьким корсаром із Салиха, який погнався за нами на всіх вітрилах. Ми також підняли вітрила, які могли витримати наші реї і щогли, але, побачивши, що пірат нас наздоганяє і неминуче наздожене через декілька годин, ми приготувалися до бою. У нас було 12 гармат, а в нього 18. Близько 3 годин після полудня він нас наздогнав, але помилково замість того, щоб підійти до нас із корми, як він мав намір, підійшов з борту. Ми навели на нього 8 гармат і дали по ньому залп, після чого він відійшов трохи далі, відповівши заздалегідь на наш вогонь не тільки гарматним, але й рушничним залпом з 2 сотень рушниць, оскільки на ньому було до 200 чоловік. Проте у нас нікого не зачепило. Ряди наші залишилися непохитними. Потім пірат приготувався до нового нападу, а ми до нової оборони. Підійшовши до нас на цей раз з другого боку, він узяв нас на абордаж. Чоловік 60 увірвалися до нас на палубу, і всі насамперед кинулися рубати снасті. Ми зустріли їх рушничною стріляниною, списами, ручними гранатами і двічі очищали від них нашу палубу, але оскільки корабель наш став непридатним і троє наших людей було вбито, а 8 поранено, то в результаті, я скорочую цю сумну частину моєї розповіді, ми змушені були здатися, і нас відвезли як бранців у Салих, морський порт, що належав маврам. Доля моя виявилася менш жахливою, ніж я побоювався в перший момент. Мене не повели, як інших наших людей, у глиб країни до султанського двору. Капітан розбійницького корабля притримав мене як невільника, оскільки я був молодим, спритним і чимось подобався йому. Ця разюча зміна долі, що перетворила мене з купця в жалюгідного раба, буквально розчавила мене. І ось тут мені пригадалися пророчі слова мого батька про те, що настане час, коли нікому буде виручити мене з біди і втішити. Слова, які, думалось мені, так точно збувалися тепер, коли правиця Божа покарала мене, і я загинув безповоротно. Але жаль, то була лише бліда тінь тих важких випробувань, через які мені довелося пройти, як покаже продовження моєї розповіді.
Оскільки мій новий хазяїн, або точніше пан, узяв мене до себе в дім, то я сподівався, що, вирушаючи в наступне плавання, він візьме мене з собою. Я був упевнений, що рано чи пізно його наздожене який-небудь іспанський або португальський корабель, і тоді мені буде повернена свобода. Але скоро я втратив надію, бо, вийшовши в море, він залишив мене наглядати за його садком і взагалі виконувати чорну роботу по господарству, що покладається на рабів. Після повернення ж він наказав мені розташуватися в каюті на судні, щоб наглядати за ним. З того дня я ні про що не думав, крім втечі, вигадуючи способи здійснити мою мрію, але не знаходив жодного, який давав би хоч найменшу надію на успіх. Та й важко було передбачити ймовірність успіху в подібному заході, бо мені нікому було довіритися, ні в кого шукати допомоги. Не було жодного подібного до мене невільника, жодного англійця, жодного ірландця або шотландця. Я був зовсім самотній. Тож цілих 2 роки, хоч протягом цього часу я часто тішився мріями про свободу, у мене не було й тіні надії на здійснення мого плану. Але після 2 років випала одна незвичайна нагода, що відновила в моїй душі давнішню мою думку про втечу, і я знову вирішив зробити спробу вирватися на волю. Якось мій хазяїн сидів удома довше звичайного і не споряджав свій корабель через потребу в грошах, як я чув. У цей період він постійно, раз або двічі на тиждень, а за гарної погоди й частіше, виходив на корабельному катері на морське узбережжя рибалити. Для кожної такої поїздки він брав веслярами мене й молоденького мавра, і ми розважали його в міру сил. А оскільки я, крім того, виявився вельми вправним рибалкою, то іноді він посилав по рибу мене з хлопчиком, Мереско, як вони називали його, під наглядом одного дорослого мавра свого родича. І от якось тихого ранку ми вийшли на морське узбережжя. Коли ми відпливли, піднявся такий густий туман, що ми втратили берег з поля зору, хоча до нього від нас не було й 1,5 милі. Ми стали гребти навмання.
Попрацювавши веслами весь день і всю ніч, ми з настанням ранку побачили навколо відкрите море, оскільки замість того, щоб узяти до берега, ми відпливли від нього щонайменше на 6 миль. Зрештою, ми добралися додому, хоча не без великих зусиль і з деякими побоюваннями, бо зранку повіяв досить свіжий вітер, всі ми дуже зголодніли.